І так, хочу вам показати, як я допрацював коробку подач токарного станка шістнадцять У нуль чотири П. По-перше, замість тих фітілів вкрутив жикльори. Побачу, як то буде на практиці, можливо, трошки розсверлю отвори. Зараз півтора міліметра. Але, в принципі, досить нормально капає на шестерні, на вали, підшипники змащуються. То якщо буде крутитися, буде добре. І поставив ось тут. Поставив такий насосик, звичайний він від бензопили, куплений за шістдесят гривень. І знизу з піддона там отвір заглушив, тому що з завода було чомусь передбачено, що воно має текти просто на піддон. Але та система мені не сподобалась, тому рішив трошки модернізувати ту всю систему, тому що без змащування немає як, а масло теж не, не дешевий розходний матеріал. Тому ось так допрацював. В принципі, мені подобається. Сховав ту систему, все, шлангочки ніде нічого черкати не буде. Вже прикладав кришку, всі ті примикачі не будуть задівати шлангочки. Там зафіксував нижню хомутиком. І отак от. В принципі, результатом поки що задоволений.